Празником Господнього Стрітення згадуємо подію, яка написана у Біблії. Саме слово «стрітення» вже вказує на те, що контекст свята стосується певної зустрічі. На 40-й день після народження Ісуса Христа Марія та Йосиф виконали закон, про який йдеться у Старому Завіті. За єврейською традицією, на 40-й день після народження хлопчика кожна матір мала принести до дверей святині жертву на знак подяки Богові. Після цього жінка вважалась очищеною. Цей самий закон приписував, що первородного сина треба було принести до святині та пожертвувати Богу. Божа Мати не була зобов'язана до обряду очищення, бо освятилася Христовим Різдвом, як каже кондак празника: «Утробу дівичу освятив ти Різдвом Твоїм». Та все-таки вона в покорі виконує припис закону і приносить у жертву дві горлиці, а їх зустрічає праведний Симон та пророчиця Анна. Симеон бере на руки Ісуса, благословить його і мовить: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». У наступному відео дивіться про традиції цього свята. А які традиції існують у вас? Пишіть у коментарях.